Вау! Мені дуже сподобалось воно.
Мені так інтересно, яка вона на смак.
Всім привіт! Я йду на пошту відправляти шубку з минулого влогу. Потім ми йдемо з Денисом грати більярд. І потім ми йдемо на пошту, я замовила три книжки. Ось, заберемо. Я думала, тут це зараз буде.
Цей. І в русскому там. Ну, коротше, дивись, наприклад, шарик є. Нічого Владик об'ясняв. Ладно, я тобі будемо грати, я тобі покажу на обичному цьому більярді. Ну, на ньому не виходить, треба на русскому тільки. Так, щоб там шари більші, вони важчі. І там можна як.
Може, не на часі?
Ну, піраміда.
Що?
Ну, він називається або русский, або піраміда.
А.
Та все.
Слава Богу, мені не прийшлось грати на, цей, на цьому більярді ще раз. Ми прийшли тут, коротше, все зайнято, тільки два американських. І ми грали на цьому, Денис мене виграв. Ну, кстати, я не прям жорстко з позором програла. Як перший раз я оце грала, це мені дуже він важкий. Е, і ми йдемо на наш любименький, на мій любименький, бо Денису більше що нравиться. Все. Ага. Один-один у нас зато.
Кнопку важко нажати.
Да. Победители не нажимають кнопки.
І мучить постійно.
А, до речі, я так подумала після того, як ми грали оцей от американський після, як він називається?
Піраміда.
Після піраміди, то мені вже скучно було.
Алло, привет, ти на офісі?
Розпаковка. Ой. Три книжки мені вийшло за п'ятсот три гривні і безкоштовна доставка. І плюс це була знижка двадцять п'ять відсотків.
Корицею пахне. Клас. Вау! Вони навіть запаковані. Перша. Внутрішня інженерія, керівництво з йоги, що приведе вас до радості. Дуже хочу прочитати, щоб в мене з'явилось натхнення більше йогою займатися, бо я іноді лінуюсь. А і мені взагалі дуже цікава ця тема. Тому ось, а дві цих я замовила вже, що було до п'ятисот гривень і безкоштовна доставка. Перше — це біографія Ван Гога. Мені здається, це цікаво має бути. О, як воно так хрустить. Дивіться. Якого вона року, мені цікаво. дві тисячі вісімнадцятого, ну. Але виглядає класно. І третя, така вона тонесенька, я щось не подивилася, скільки сторінок. Про мишей і людей Джон Стейнбек. Я обожнюю розпаковувати книжки. Сто сторінок. Найбільше я, звісно, оцю хочу вже почитати. Я рада. Три книжки за п'ятсот гривень. Супер дешево, я вважаю. І дуже приємно, що була безкоштовна доставочка. Готую сніданок, щось я вам давно дуже не показувала, як я щось готую. Грибочки, стручкова квасоля, тут ще буде два яйця і тости просто з Філадельфії. В мене зараз такий хаос на ліжку, бо я знімала відео в тікток мої знахідки з секонда за місяць, за січень. Але я не знаю, чи я його опублікую, хоча я його знімала годину. Я не впевнена, що мені подобається, але я спробую змонтувати. Якщо буде класно, то випущу, якщо ні, то Нічого страшного. Зараз я буду це все прибирати. Хочу почати сьогодні читати ось цю книжку. Потім мені треба буде змонтувати відео, яке я знімала для Тіктока. Зробити домашнє завдання на англійську. Я проходжу зараз непряму мову, вона мені якось важкувато дається. Можливо, я подивлюсь якісь відео ще на Ютубі на цю тему. І ввечері я, напевно, піду прогуляюсь з собаками. Але це не точно. Ну, я думаю, скоріше за все, що піду. І все. І буду читати. Поки я збираюсь, е, збираюсь. Куда? Хто вгадає? Один, два, три. Гуляти з Денисом. Ну, звісно, які в мене ще можуть бути справи просто в цьому житті. Я не знаю навіть. Я хочу вам розказати трошечки про книжку, свої враження. Скільки я тут прочитала сторінок? вісімдесят п'ять сторінок я прочитала е, за один день. Мені дуже сподобалась вона. Ось тут не тільки про йогу, хоч вона і називається. А, дайте я вам ще раз, чи я показала, не знаю. Вона дуже цікава, це по-перше. Я не знаю, чому я ще не бачила жодної рекомендації там в Тіктоці а, про неї, якихось відео там, хоча б одного. Бо мені здається, вона дуже класна і там дуже важливі речі, скажімо так, описані супер простою мовою. І мені вона дуже сподобалась. Тобто там дві частини, здається, до дев'яностої сторінки там е, саме про життя буття, ну всяке таке, як там якісь поради. Не знаю, коротше, я не буду вам розказувати, мені... <laughs> Я не книжковий блогер, я не знаю, що сказати, просто я вам скажу, що я її поки оцінюю на десять з десяти. А про йогу там уже з другої частини, з дев'яностої сторінки, але я там щось погортала трошечки, мені здається, там теж буде не тільки про йогу. Я знайшла новий спосіб для себе нанесення макіяжу. Я раніше, ну, саме тонального крему.
Я раніше наносила завжди спонжиком, але я побачила в Тіктоці відео, там, де наносять кісточкою, бо я раніше пробувала кісточкою наносити, в мене вийшло якесь, ну, ужас. І воно дуже погано трималось. У відео був один важливий момент, що потрібно саме ось так от такими рухами е- набирати бібі-крем на кісточку. І тоді ви його тільки наносите. І воно лягає просто супер. Мені вже надоїв спонжик, тому я тепер е- так буду фарбуватись. І я хочу ще в TikTok зняти свій макіяж, ось так от, як я фарбуюсь. У мене там вже є, до речі, одне відео мого макіяжу, там з озвучкою потім е, я озвучувала. А я хочу зняти ось так, як я говорю, і кісточкою наношу. Коротше, кому цікаво, можете перейти по посиланню на мій TikTok, знайти там це відео. І я в TikTok, до речі, знімаю ще Get Ready With Me розмовні. Колись я знімала Get Ready With Me під музику дуже півтори року, здається, чи рік, і я набрала так три тисячі підписників. Бо від мене вже багато хто повідписували, звісно, і тепер в мене дві сімсот тисячі. Але мені без різниці, скільки в мене підписників, в принципі. Я просто роблю те, що мені подобається. And I'm happy від цього. Все, що вам ще розказати? А, я не знаю, мені не подобається, як пудра лягла. Oh my God. Та шубка, яку я відправляла в першій, зразу в першому кадрі в своєму відео, її, на жаль, не забрали, бо вона не підійшла по розміру. Я вам прикріплю фото, може вам сподобається, ви можете в мене і придбати. Посилання на свій секонд я також залишу в описі. І сьогодні мені треба буде відправити шарфик і рукавички. Вони отам лежать на фоні. Такий план. Потім я зустрічаюсь з Денисом, ми йдемо в секонд. Потім ми йдемо їсти в Макдональдс, бо, ну, бургер мій улюблений з сирною котлетою до кінця зими тільки, тому треба використовувати цю можливість по максимуму. І потім ми їдемо в другий секонд, великий. І потім а, я йду на англійську. Все, отакий от у мене день сьогодні буде. Сподіваюсь, ми там щось купимо. Я вам все покажу.
Ми були в двох секондах, і я купила таку шубку, я на неї вже дивилась, ну я не знаю, десь два місяці назад я її ще пам'ятаю, вона висіла. Тож це ж в Ретексі, там ж не так часто речі міняють. І я її щось тоді вирішила не брати. А зараз вона була на дуже великій знижці, я така думаю, ну ок, якщо ти мене дочекалась, я тебе візьму. Ну я ще от не знаю, чи все-таки чи я буду її собі залишати, чи ні. Може, вона буде на продажі. Я вам дома сообщу це. Все, а зараз...
Я, я постійно від твоїх шуб без фігні якісь.
Капець. А зараз ми їдемо в Макдональдс. Тут нема мого бургера любимого. Я зараз плакати буду. Блін, я взагалі тоді нічого тут не хочу.
А.
Мені нічого не привлікає.
Тут є.
<gasps> А чого на сайті є? Та що?
Ну що?
А що тут в цьому?
Що мені взяти?
Мені подобається філе-фіш.
Та він маленький дуже.
Ти хочеш великий?
Ну і ладно. Да, конечно.
Тут-тут-ту.
Може,
Ні, я прям розстрою. Тепер знов весь рік чекати, щоб він появився. Mm. Я вже сто років не їла з яловичиною. З куркою краще. Показую вам свої покупки. І вам показую. Перше, це така от шубка. Я її зараз буду міряти. І друге, це точно сто відсотків я собі залишаю. Я вам вставлю відео, як вона виглядає на мені. Ну, я вже її приміряла. Міряла. Ось, мені вона дуже подобається. Я хотіла собі якусь світлу на весну. І буду в такій от ходити. Вона коштує чотириста десять гривень. Ось така. Цю вам зараз покажу. Мені вона, в принципі, подобається. І я її купила за сто шістдесят гривень. Ну, в мене, до речі, всі шуби супер дешеві. Наприклад, я вам зараз розкажу. Оця от двісті гривень, шістдесят. Взагалі не то, що шуба улюблена річ в гардеробі улюблена, я просто жити без неї не можу. Це а, моя Не знаю, коротше, забула слово. Я не пам'ятаю, але я її буду продавати. А, ця десь сто п'ятдесят. М, За скільки я цю купляла? Зараз я згадаю. Оцю я, до речі, продаю, якщо вам цікаво. Торг уместен. <laughs> Заходьте в секонд мій і пишіть ціну, за яку заберете. А ця, блін, за скільки ж я її купила? Оця двісті п'ятдесят була. Ні, правда, я на цю хімчистку потратила п'ятсот, здається, чи шістсот. Але це не важливо. Я вже, звісно, іду в новій шубці. Напишіть взагалі, як вона, нормальна чи ні? Бо, ну, мені здається, от сьогодні я трохи скучнувато одягнулась. Типу, якось оцей чорний шарф, воно якось так все зливається в одне. Але там холодно. А в мене є з теплих шарфів тільки чорний і сірий. Сірий мені сюди не захотілося. Тому ось так. Ну, не дуже, не дуже цікаво, але нічого страшного. Сьогодні класний день, я йду спочатку зніматись для кав'ярні, і потім я йду гуляти з Поліною.
І можна ще кадр знизу. Ось цей. Я чуть-чуть покрутити.
А, давай я, типу, отак на тарілочку поставлю і на стіл.
О, давай. Давай, один, два. Да. Спочатку покрутити її, типа.
Угу.
Один, два, три. Один, два, три. Е, Одна половина так, типа, як назад, а друга так.
Вот так.
Да-да-да. Один, два, три.
О, гарно.
Я тобі прикину. А, так, є і нам е, оце відняти саме головне, бо это надо.
А що вони такі грязні?
Да?
Розмиті. <laughs> Да.
Розмиті? А це із-за того, що я на, з вулиці прийшов. Треба поставити якусь розетку, а я не знаю. Ось так. А може отак? Леся казала, що типа.
О, это мне?
Угу.
Спасибо, можеш поставити?
А ти не поміняла ще стекло?
Яке?
На це, на камеру.
Міняла вже один раз. Воно на камері, ну, на телефоні якісь ці фотки, вони не прикольні, а от я дивлюсь на камері, вони взагалі класні. Якщо через телефон, не класні.
Нет, лопату.
За кого ти?
Поля поміняла резиночки на брекетах. Така от мілашечка. І ми йдемо пити чай. Туди нам.
Гречаний.
Гречаний чай. Топчик. Це чуть була міні-фотосесія, і з Полі захотіла сфоткатись.
Да.
Ну і все-таки весь, весь Хмельницький знає. Покажи фотку. Та не цю.
Блін, що вона так засвічує? Там, де я з дядею?
Да.
Давай.
От якби пробігли на вулиці, узнали, все, вже фотка со звіздою є.
Вот. Да. Все, есть.
Сюди.
В копилочку. Мені так інтересно, яка вона на смак.
Мені теж, я вже прям не можу.
Ну тут точно не буде тіста катаїфі оцього офігенного.
<laughs> Ну, це понятно. Ну просто р- от я тільки один раз за нею дивилась, в Аврорі не було, а деякі люди от шукають, а ми от, ну, з другого разу.
Ми просто захотіли і сразу знайшли. Давай. Раз, два, три. Вау, який дубайський chocolate. Ммм. Тут в натурі це катаїфі.
Дуже вкусно.
Ммм. Озеро.
Огонь.